Вітаю вас, мої любі зайченятка! Доброго, доброго весняного сонячного ранку. Як ваш настрій? Все добре? До занять готові? Ну тоді починаємо. Дітки, ви в мене вже розумнички і знаєте геометричні фігури. Знаєте, що є круг, квадрат, трикутник. А сьогодні я хочу вас запросити у подорож. Але подорож була незвичайна. Ми сьогодні з вами потрапимо в країну геометричних чоловічків. Ну що, готові? Тоді мерщій вирушаємо. Ну що, вирушаємо? Нас запросили в гості геометричні чоловічки, а з собою ми візьмемо для них гостинці в чарівному мішечку. Щоб потрапити до казкової країни, нам потрібно пройти по ось цій жовтій стежечці. Ідемо уважно один за одним. Попереду нас очікує бурхлива річка. Необхідно пройти по великих камінцях через річку. Обережно. Молодці, розумашечки. А ось і країна чарівна, де живуть геометричні чоловічки. Бачите, он ті червоні ворота? Нам потрібно по них зайти. Пройдемо спочатку з вами по місточку. Ось ми з вами і прийшли. Ой, дітки, подивіться, а хто це нас зустрічає?
Доброго дня, дітки! Я круг, бо я кругленький. У мене немає куточків, тому я можу котитися.
Добрий день, а я квадрат. Я маю рівні сторони. Одна, дві, три, чотири в мене сторони. А ще в мене є куточки, їх теж чотири. Я не вмію котитися, мені заважають куточки.
Добрий день, дітки! Мене звати Трикутник. У мене теж є сторони. Один, два і три.
А ще у мене є три кути. Один, два, три. Я теж не вмію котитися.
Дітки, геометричні чоловічки запрошують нас поподорожувати містом і подивитися, яке воно в них є. Подивіться, яке воно гарне. Але чомусь немає в їхньому місті жодних дерев, немає жодної ялиночки. Вони попросили нас про допомогу, щоб ми їм допомогли посадити ялиночки. Допоможемо? Звісно. Давайте з вами розглянемо ялиночку. З яких геометричних фігур складається ялиночка? Так, молодці, з трикутничків. Уважно подивимося, вони всі однакові. Який ось цей? Молодці, великий, розумашки. А ось цей менший трикутничок, молодці. А ось цей зовсім маленький, молодці. Дітки, уважно давайте подивимося і знайдемо найбільший трикутник. Де він? Уважно. Молодці! Ось він. Покладемо його на самий низ. Далі давайте подивимося, де менший трикутник. Ось він, розумашки. Покладемо його зверху на великий. І знайдемо найменший, звісно, тут він. Покладемо його самим верхнім. Подивіться, яка гарна ялиночка у нас вийшла. Скажіть, будь ласка, а якого кольору ялиночка? Розумашки, звісно, зеленого. Подивіться, дітки, яке гарне стало місто у наших геометричних чоловічків і як багато з'явилося тут ялиночок. Дітки, ми для наших чоловічків принесли гостинці в чарівному мішечку. Давайте його розв'яжемо і подивимося, що там знаходиться. Уважно. Що це? Молодці, розумашки, чи це печиво? Скажіть, будь ласка, а печиво однакової форми чи різне? Розумашки, різне. Якої форми ось це печиво? Молодці, круглої. А це? Розумашки, квадратної. А ось це молодці, трикутної. Дітки, а яким печивом, якої форми ми пригостимо нашого круглого чоловічка? Уважно. Розумашки, звичайно, круглої форми.
Дякую, дітки.
А якої форми ми дамо печиво нашому квадратному чоловічку? Розумашки, квадратної.
Дякую.
А трикутного чоловічка яким печивом пригостимо, якої форми? Молодці, звичайно, трикутної форми.
Дякую.
Дітки, нам час уже прощатися з нашими чоловічками та повертатися назад. Нам дуже сподобалося. Дякуємо вам. На все добре. Ну що, мої любі, вам сподобалась наша подорож? Ви розумнички, ви дуже гарно працювали. Я вам бажаю гарного настрою, сонячних теплих посмішок. До нових зустрічей, до побачення!